Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтерський рух почав формуватися в нашій країні у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, а його стрімкий розвиток припав на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли Росія розпочала війну. З дві тисячі двадцять другого року це свято набуло особливого значення, бо саме волонтери відіграють важливу роль у підтримці сил оборони. У Миколаєві сьогодні також звучали поздоровлення на адресу людей, які об'єднують інших і цим допомагають врятувати всіх. Докладніше про це далі.
Щороку, п'ятого грудня, нагороди, відзнаки, а також просто теплі слова подяки отримують вони. Ті, хто завжди підтримують, не відмовляють у допомозі, забезпечують всім необхідним і просто ніколи не залишаються байдужими до чужої біди. Вони – це опора, вони – це волонтери.
Роль в них завжди однакова. Це душа, це емоції, це допомога нашим Збройним силам. Тому що це робиться не за гроші, це робиться тому, що я хочу це робити. Поклик душі. Тому зараз роль, ну, чи не найважливіша зараз для того, щоб підтримувати бойовий дух наших Збройних сил, підтримувати всіх інших людей для того, щоб ми продовжували боротися.
У Міжнародний день волонтера у Миколаєві обласна та міська влада привітали всіх, для кого благодійна робота стала щоденним обов'язком. Кожен волонтер або волонтерка починали свій шлях по-різному. Хтось зі школи, дехто після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, та по-справжньому волонтерська родина Миколаївщини стала великою після початку повномасштабного вторгнення.
Початком війни було дуже складно, місто нічого не працювало і дуже багато незахищених верств населення, це люди з інвалідністю, залишились один на один і почали звертатись, шукати можливості десь отримати допомогу. Це і харчі, і ліки, і у кого хронічні захворювання. І було дуже тяжко ці всі питання вирішувати, але ну, ми справились. Я так вважаю, що ми змогли кожному приділити увагу. Ми просто шукали, де у кого що є, писали запити на фонди благодійні, міжнародні, нам присилали цю допомогу.
Волонтерів менше, бо більшість вже служить. Не вистачає і, ну, людського ресурсу, це рук. Ніхто не хоче, ну, хтось втомився, хтось вигорає, це зрозуміло, у когось сім'ї повертаються до сімей. Але от ресурс це і фінансовий, і людський, цього не вистачає. Я розумію, що ми не змінимо світ, але трішечки покращити його можемо, трішечки допомогти там, де ми можемо. Ну, тобто ми, я просто кайфую від результату.
Без їх участі та допомоги Україна не впоралась би у найважчі моменти, визнають можновладці, оскільки щодня виклики перед нашою державою зростають, зазначив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, то й потреба у волонтерах дедалі збільшується.
Кожен волонтер особливий, організації, особистості, деякі люди, які працюють на своїх підприємствах, організаціях, і окрім того, що Сплачують податки і виплачують зарплату, вони також допомагають і військовим, і невійськовим людям. Тому сьогодні тут зібралися і було відзначено більше ста волонтерів. Звичайно, це не всі люди, які потребують уваги і їх потрібно відзначити. Але ми цю роботу будемо продовжувати, звичайно, і обласна військова адміністрація, і обласна рада, і міська рада. Всі ми обов'язково всіх заслужених людей привітаємо.
Наостанок представники волонтерського руху закликали всіх продовжувати донатити, допомагати військовим, підтримувати тих, хто в біді, та не падати духом. Адже українці вже не раз доводили, що саме в єдності наша головна сила.
Сьогодні день волонтера, день місцевого самоврядування. Вже крутиться там в інформаційному полі будь-що. Закликаю всіх волонтерів зробити перед умовним фінішем ривок. Зараз треба допрацьовувати, ще більше допомагати нашим хлопцям. Всім важко, і зараз їм підтримка треба першочергово не матеріальна, а моральна, емоційна. Тому, будь ласка, підтримуйте наших хлопців та дівчат, які воюють.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.